Всіх вітаю! Такий гарний сонячний день, сьоме квітня. Завершуємо знімати мішки-ізолятори. Пилок уже не літає в саду. Відповідно, квіточки ніхто не дозапилить. І в нас точно буде прогнозований результат. Хотів дуже сильно подякувати всім, хто долучився до селекції в цьому році та й в минулих роках. Багато людей допомагають, як в Україні, так і з-за кордону. Обов'язково всіх підпишу в відео. Ще е, сталася біда, Вайбер злетів з телефону, і є люди, яких просто не можу знайти в переписці. Було б дуже чудово, якби ви підписалися в коментарях. Ще раз дякую. Надіюсь, що за декілька років у нас вже з'являться наші українські сорти, які будуть не менш конкурентоздатні, ніж закордонні. Дякую. Гарного всім дня та мирного неба.